На що вам пора наважитись? На що вам пора наважитись? Відкрити своє серце, свої емоції. Багато образ всередині вас сидить, і ви комусь щось не сказали. Ви знаєте, вам треба виляти, да, цю чашу з емоціями, розказати, що ви думаєте людині. От поступити так, як від вас не очікують. Це призведе до доброго, не переживайте. Вас почують, розумієте? Ви багато мовчите. Не говорите про свої переживання, не говорите те, що вам подобається, що не подобається. Да? Ви повинні висказатись, ви повинні проляти світло. Тому що зараз іде кризовий якийсь момент у вашому житті. Ну, це до перемоги вас веде, вас почують, вас зрозуміють. По-новому складуться стосунки з людьми, по-новому складуться обставини в вашому житті. Зовсім по-новому життя заграє.